Це друг. Це не просто мій начальник, там, знаєте, а, от, це мій от просто друг, брат, от як, як хоч, так і називай.
Це та людина в поліції таке дуже рідко. Він досить такий, ну, як шеф, він надійний, не буде ніяких, не було, ніколи не було ніяких сюрпризів. Будь-які питання можна було вирішити емоційно, але всі будь-які ситуації, вони були завжди доведені до логічного завершення.
З ним познайомились а, десь в дев'ятнадцятому році а, а, в УСРі, ну, в управлінні стратегічних розслідувань. Ми були в оперблоку, почали якось спілкуватися, друж, дружити. От у нас зав'язався якийсь такий м, союз.
Він був дуже е, начитаний, він дуже багато читав. І читав постапокаліптичну літературу,
Він дуже любив зброю, рушницю він купив собі, ножі він дуже обожнював. А, от, любив, любив кидати дротики, от, ну, там, от, ножами. А, от. І це, кстати, Ігор Іванович Іванчишин його навчив оці, цими ножами кидатися. А, от. І коли ми там вихідні були, все, ми от тренувалися всі.
займались спортом, тому що вони готували себе для строєвих підрозділів. З дружиною він підтримував дуже добрі стосунки. Вони дбали про дітей, діти були його основною цінністю, він дуже переймався їх долею.
Знаєте, він, він був такий суровий батько, ну, я скажу не то, що там, а, а просто от батько, котрий виховував хлопця. Да, от, от, доньку, ну, донечка моя, там, цю-цю-цю, цю-цю. А от до сина він так, займайся спортом, займайся е, ділом, не треба, вони за кордон же ж, він в перші дні війни їх відправив за кордон.
Це для нього було на першому місці, тобто родина в нього була на першому місці. Його така Риса була жити сьогоднішнім днем та дітьми.
Я пам'ятаю, ми чекали Ігоря Івановича. А от він повинен приїхати був з наради. Матвієнко Андрій вийшов його зустрічати. Ну, ми всі так. А потім сказала: тривога, давайте в укриття. І мить, це мить така, все чорне.
На якусь хвилину час зупинився. І спершу мені дуже було страшно виходити, я бачила людей, крики. В мене був о, розсічений лоб, і тому від удару я взагалі не відчувала тіла, але обличчя було ну, закривавлене, тому я бачила на одне око. Я одразу не побачила Ковтуна, але я повернулася за медичними, за медичною аптечкою, і, і приблизно я знала, де вона знаходиться в нашому кабінеті. А я, поки я там з-під е, е, фрагментів меблів діставала аптечку, зайшов чоловік в камуфляжі. І він взяв барсетку Ковтуна. Я подумала, що це, мабуть, хтось з рятівників. І тільки лише через деякий час, мабуть, я в госпіталі, а, дізналась, що то був Ковтун. Він взяв саме свою сумку, тому що в нього вона була споряджена турнікетами, і пішов надавати допомогу Іванчишину Ігорю Івановичу. Він підійшов до Ігоря Івановича, почав на нього там вдівати турнікет і втратив свідомість. І там його, звідти його вже забрала швидка.
Він же ж ходив там з аптечками, все, ем, а, а, надавав допомогу, а потім він уже йшов на вихід і е, впав.
На ранок, здається, сьомого числа, а, моя колега, ми з нею перебували в одній палаті, вона мені каже, що Ковтун помер. Разом з ним це пішов, я не знаю, покоління, тому що він був сам по собі дуже цікавою особистістю. Його характер можна брати до оповідань, тому що він був Багатогранним таким.
Я й кожен день про нього згадую. І серйозний, начитаний, розумний. Після цього він мені снився, коли я вже дізнався, що він помер, що він е, збирається за кордон. Як, а я йому кажу, так поїхали, а вони, у нас потяги різні.